Ми приїхали з Бердянську з окупації. Ми вже тут другий рік е, з сім'єю. І недавно, ну, ось невдовзі тут і мама приїхала до нас. Знімаємо квартиру, як і всі переселенці в цьому місті. Е, Розташувалися м, Раково, <laughs> район Ракова.
Приїхали ми з Херсонської області, С М Т Білозерка, побували за кордоном, повернулися сюди. Жили в знайомих, потім знайшли зйомну квартиру і зараз на даний час проживаємо з дитиною там.
Волонтери фонду «Подільська перлина» роздають біженцям від війни постільну білизну, ковдри і подушки. Мають тисячу шістсот комплектів не лише для В П О Хмельниччини, бо опікуються переселенцями із тринадцяти регіонів України. Від жовтня минулого року за гроші Канадсько-української фундації благодійники виготовили і передали більше за дві тисячі дерев'яних ліжок на майже триста тисяч доларів.
Це десь тринадцять мільйонів, тільки місто Хмельницький, сім мільйонів область і два мільйона саме місто. Ну, якщо брати так в гривнях. От, і в кількості. Ну, зараз подали другий раз на грантову програму, і нам знов зараз дають дві з половиною тисячі таких ліжка разом з комплектами вже, тому що ми вже, ну, себе зарекомендували, хороша звітність, ну і багато відзивів від людей.
У фонді постійно працює лише шестеро осіб, проте вони залучили до роботи вісімдесят шість однодумців із усієї України.
Ці допомагають одіялами, подушками, це дуже тепло, тому що ну, не все можливо купити, ми ж всі це розуміємо. Багато допомагає міська рада, теж дуже допомагає. Тепло, зручно, добре, <laughs> нам подобається, що є така допомога.
Кожна та ж баночка тушонки або це, це допомога. Це дійсно, і ми розуміємо, і дуже вдячні і волонтерам, і місцевим, і ну, нам дуже допомагають. Я не знаю, як іншим людям, людям, а для нас багато, ну, от люди допомагають.
Анна Чешук, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.